Супер.
Супер. Супер. Мені вже подобається початок.
<laughs>
Ой, закидали шпигунами.
23. І 10.
Так, а це що?
Я можу юзати свою абілку, не перевертаючи, ну, типу, не перевертаючи здібності його, типу, додатково.
Що ти не грає виглядає? Ти куди?
Окей.
Тум-тум-тум.
8.
Так.
Куди?
Це піде сюди.
Ладно.
А це піде сюди. Мені обов'язково треба зіграти карту.
Безсмертний.
Типа я його не можу ніяк грохнути, да?
Так.
Да, да. Саме так.
Угу.
Да.
Так, в принципі, можна. Так. Він, типу, зразу у мене з руки йде. Ну, типу, як з колоди. Ми два рази просто випали.
Іван. А диви, що нормально колоди зібрав.
Добре, і ці два зразу йдуть до мене.
Нормально, класно.
Добре, я юзаю способність пользу.
Добре. Ти порахуй, скільки в тебе вийшло.
У мене 12.
Тільки я не знаю, чи мені треба штіль і мороз.
Ні-ні-ні, більше.
Залежності проти кого ти грати будеш. Вибери собі лідера ще.
13, 26.
19.
26, 34.
Зараз, а в мене 19 плюс 9, 28. Так, і зараз мені.
Це ти собі подвоїв? Знаєш, що тебе плюс один подвоюється теж?
Ну то я знаю, то я собі зразу порахував
Да.
Так, в тебе пішла страта. На цю, на сімерочку.
Це типу я буду брати карту в нього.
А?
Я буду з колоди в ворога діставати карту.
Да, може бути, але не більше 4 карт за всю гру.
Ну, типу, я в рандомний
Так
Але прикол.
момент можу
я хожу, да?
Тепер так.
сказати, я хочу дістати карту і все. І тим самим собі карти набрати.
Ти не взаємодієш, ти не взаємодієш. Це коли ти просто кидаєш шпигуна, це є той момент. Ти кажеш, що я беру не в себе, а в тебе.
Ага.
І ти не можеш взаємодіяти з його колодою.
Ну,
Але скільки
Типа.
Так, а в тебе яка способність?
шпигунів?
я беру три верхні карти, продивляюся, типу, що мені звідти подобається. Одну беру собі в руку, і дві решти розкидаю або наверх, або на низ, як мені
Три шпигуна це емісара.
Понял.
подобається.
Добре.
Три. Оце шпигуни, да?
Так.
А.
Три емісара, виходить. Так що так добре.
І типу воно нормально?
Ходи.
Плюс-мінус.
Доволі неприємно.
Давай оце.
П'ятерочка. КД Х2. Ого, він же ж множиться ще на 2.
Коротше, так.
Я знаю, що я роблю, Іван.
Я, конечно, пострікайся, але мені здається, в тебе щось за великий веєр, нахуй.
Да, добре, добре. Питань нема.
<laughs> Так чекай, ми шпійонами розмінялися. Я собі три укази взяв. <laughs> Так що в мене вірші нормально. 3, 6, 9, 12.
Мені треба, щоб хтось рахував то все.
У мене 12 карт.
12 у мене раз.
Дай мені калькулятор. У мене телефон стоїть на цьому.
Ну добре, у мене на дві карти менше.
Так, ну чекай, зараз твій хід.
Та я думаю, чи мені взагалі резон далі грати. Чи може скіпнути. Ладно, я так зроблю. Хорош.
Раді Бога. Я. Злива.
А, я все понял.
<laughs> Да.
Ну добре. Горн.
Так, треба порахувати. Значить, в мене 8 плюс 2, 10, плюс 2, 12. У мене 12 стало.
У мене 28.
Зараз 16 плюс 7 це 23. Плюс 4 по 2, 8. Плюс 3, 11. 34 виходить.
В натурі? Чекай. Раз, два, три.
Ну,
І на два. Шість.
Ні, дивись, в тебе
Ну да.
7.
кожна, дивись, кожна в тебе в цьому, в катапульті в тебе кожен
Я можу зараз.
Да-да-да.
по одиничці, тому що дощ. В тебе пішов туди баф, тому типу кожен по два.
Ну, але в тебе плюс один.
Типу в тебе їх є 8.
Дай калькулятор.
Кедвенський тобі дає на всіх, крім себе, плюс 1. Тому в тебе, типу, є 3 по 3, це є 9. І 1 дає, типу, ну, має 2. Тобто виходить 11 за той ряд. Плюс 16 це є 27, плюс 7 34.
Здається, ти трошки за дофіга порахував.
Ні. Ні.
2, 4.
6.
Ні, от він ж себе не.
Дай калькулятор, будь ласка.
Та, але ти на Х2 помножив всіх.
Ну, дай калькулятор.
Та візьми свій телефон.
4, 5.
Та мій телефон стоїть. Знімає.
А. Так чекай, та я нормально все рахую. Дивись, типу, є.
А, та там ще X2, точно.
Та, я ж кажу, типу, Х2.
Я забув, що в мене ще ж зав'язав все, тоді 3, 4, да?
Та. А в мене 12.
Все, добре.
Так, і чий зараз хід?
Ну, я горн останній кинув.
А.
Скільки в тебе виходить?
3, 4, 2.
І з цим рядом. Да?
Да.
Щось мало все не здається.
А, так дивись, як я можу зробити. Опа. У тебе собака з псом ідуть у відбій. Це мінус.
Собака. Собака з псом іде у відбій.
І це мінус 16, тому в тебе виходить 18. Опа. Собака з котом.
А чого так мало, якщо тут ряд помножений на 2?
Тому що злива.
У нього злива ще є.
А, боже мій, вибачте.
Я прощаю тебя.
Так, Іван, будеш рухати кості.
Скільки має бути?
28, десятку докину.
28.
А тепер 28, як я рахував.
Це перший раунд, да?
Так. А ну, скільки в тебе карт лишається?
У мене 7.
У мене 10. <laughs>
А як так? Ну ладно.
Бо він дуже хитрожопий. Ми з тобою самі будемо всі професійні коментатори.
Давай, у мене тепер 22.
22 на 28.
Я, в принципі, тільки адекватно знаю, що твоя колода робить.
Куди?
Па-па-пам. Скіп.
Артур пасує.
Мені треба просто 6 добити.
Угу.
Прошу.
Не буває сім.
Ну так в тебе тут ж злива.
Ау. Горіло. <laughs> А там мороз. <laughs> Зараз, тоді я можу. А, я тоді можу отак зіграти. У мене виходить все одно більше. Тому що в мене буде вже приріст плюс 10.
Файно. Дуже файно.
Оп.
Чоловий ти парень.
Добре, один раунд за мною.
Блядь, ще в магаз сходив. Артур, коли він додому їде?
Ебать, уже 7:30. Не знаю. Хочеш на таксі? Чи ти хочеш на...
Ти вбиваєш його, да? Ти вбиваєш його?
Так.
Ти вмирає. Через те, що це.
Карта страти по факту. Але страчує найнижчих.
Я твого теж вбиваю.
Іван, є вайб в магазин піти?
А?
В магазин піти є вайб?
А що ти хочеш ще?
Я хочу чіпсики ще.
Чипсики? Ну ще є.
Та я ще хочу. Мало буде.
Ще хочеш? Можеш в чарку спуститися.
Куди?
Ти мене проведеш, бо я не знаю, тут я загублюся.
Та воно через дорогу зараз.
Та прямо по курсу.
Не, де чарка є, як звідси викинутися.
Дивись, ти йдеш.
А.
Просто йдеш в коридор і
Угу. В тебе 14 виходить. Оп.
Це який поверх?
Що?
Страта.
Шестерку тільки страчуєш. Сюди.
Страта.
А Саня Тусант буде сьогодні?
Чекай, це 23 тут. А тут 26.
Так, принц Теніс.
Скіпаю. Нема там що.
Так це останній раунд.
Так, ні, то ти перший виграв. Це другий тип.
Ну, та, але це скоріше за все <laughs> останній раунд.
А, то ти вже настільки поганий. О.
Так, тепер порахувати треба, скільки в тебе.
Кубисток, X2.
24, 28, 30,
Чекай, 24 плюс 11.
48 я вже порахував.
Окей, 48 перебито.
Дай.
Ну, дивись, по-перше, отак. Він йде у відбій. Тепер в тебе лишається <laughs> 11 плюс 24, це тепер 35. А у мене 18 плюс 15. Це є 33. <laughs> Тоді я беру і шукаю собі ключника. Знаходжу ключника, розіграю ключника.
По 39 вже, да?
По факту, да.
GG.
Ну, до речі, в мене ще ж мав бути Ольгерд, він мав стояти.
Угу.
Ну, я собі ще троля беру.
А що ти собі ще береш троля?
Угу.
Ну, Ольгерд, він мав лишитись на другий раунд.
М?
<laughs> А цей троль, <laughs> я його рєснув. Просто забув, що я його не прибираю. Ну, але Ольгерд все одно би, типу, він не вмирав би від страт. Так що страти, типу, лишились би ті самі. Ну, просто на 4 очка більше було б. Так що я нас собі назбирав. Я два раунди виграв.
Красава.
Дякую.